Всім привіт! З вами команда Kyiv Capitals.
І сьогодні ми вам покажемо, що не можна робити на хокейному майданчику, щоб не отримати вилучення та не попасти на лавку штрафників.
Поїхали! Стой!
Перше правило – не можна бити свого суперника в спину. Не можна бити свого суперника по голові. Тим паче не можна це робити двічі. Також не можна бити суперника в область голови та шиї. На льодовому майданчику треба завжди бути уважним, тому що можуть відбутися будь-які речі. В хокеї бажано не бити свого суперника ногами. Під час гри треба завжди бути уважним, тому що може прилетіти з будь-якої сторони. Треба завжди бути уважним під бортом, тому що може бути неприємно. В цілому, як ви зрозуміли, хокей дуже небезпечна гра. Проте навіть в ній є свої правила, і якщо їх притримуватися, то все буде добре і в тебе не буде ніяких травм або вилучень. З вами були Kyiv Capitals. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент.
Блін, не зупиняйтесь, треба було дати.